Трамп назвав лідера КНР Сі Цзіньпіна другом після введення масштабних торгівельних мит і фактично початку торгової війни з Китаєм. І як повідомляв CNN, про це Трамп заявив, виступаючи в овальному кабінеті, і він сказав: "О, звичайно, він мій друг, він мені подобається", сказав Трамп, відповідаючи на запитання репортера про те, чи не хотів би він поговорити або зустрітися з китайським лідером. І Трамп сказав: "Ну, звичайно, я б зустрівся з ним, взагалі немає питань". В даному випадку те, що може риторична, так би мовити, дружба з лідером країни-опонента бути частиною ширшої гри для публіки, як внутрішньої, так і міжнародної, наскільки це ефективно в довгостроковій перспективі? І тут найголовніше питання: для чого, з якою ціллю?
Та ні, ну от я вже давно кажу, не треба звертати увагу от на такі заяви Трампа, особливо коли він дає емоційні оцінки. От фрази «він мій друг», це і про Путіна, і про зараз про Сі Цзіньпіна, тим більше, що ну, в умовах, коли ти вводиш такі тарифи, яка дружба? Це або шизофренія просто така, знаєте, причому в посиленій формі. Коли ти однією рукою просто, ну, дійсно оголошуєш торгівельну війну, причому дуже гостру, дуже масштабну, з великими ризиками, проблемами для обох сторін. А тут паралельно кажеш про дружбу. Да. Ну, він не про Кім Чен Ына каже, що це ж він добре ставиться до нього. Да. Ну, інший приклад от про Іран. Всі зараз бояться просто військового конфлікту між США і Іраном. Чутки про це були і раніше, зараз ситуація загострюється, хоча одночасно йде мови про переговори. Переговори от мають бути в Омані, але Трамп, як говорить, що в Ірані там просто чудові люди. Це стиль Трампа. От все хорошо, прекрасна маркіза, да, все добре, все класно, є прогрес, все йде як треба, це мій друг, і то мій друг. Да. Це стиль Трампа. От на це просто треба робити поправку. Це не треба сприймати буквально. Інша річ, що от ці зміни в риториці трошки, плюс оця ця суперечка в риториці, коли одночасно говориться про підвищення тарифів, про те, що Китай веде недоброчесну гру на ринках, що Китай там підриває, проявляє неповагу до міжнародної торгівлі, до міжнародних ринків. Ну, <laughs> мені при всій повазі до США, ну, найбільшу неповагу зараз до міжнародної торгівлі проявили саме США. От такими рішеннями по тарифах, оголосивши торгівельну війну майже всьому світові. Ну, зараз крок назад зробили, да, будуть більш якісь виважені тарифні рішення, але тим не менш ввели в передінфарктний стан більшість економістів і торгівельних адміністраторів в різних країнах світу. Ну, от де тут повага? <laughs> Але звинувачують в цьому Китай. Це не виправдання для Китаю. Китай теж діє егоїстично дуже часто і в зовнішній політиці, і в зовнішньоекономічних відносинах, це давно відомо. Але в даному випадку це просто як приклад того, що от робляться дуже жорсткі, іноді не зовсім аргументовані заяви, звинувачення на адресу іншої сторони. І в той же час говориться про дружбу і про готовність домовлятися. Однак от те, що зараз в риториці Трампа з'явилася ця нова фразеологія про те, що він готовий поговорити, там колись там відбудеться телефонний дзвінок, це ж натяк. А давай, ти мені дзвонив. Ну, це я так умовно від імені Трампа нагадую, що там в січні, коли Трамп вже чекав інавгурації, Сі Цзіньпін йому зателефонував, і десь в середині січня була розмова між ними. І тоді нібито нормально поговорили, да, з багатьох питань домовились, але з Трампом не можна домовлятися на тривалий час. Трампа може, знаєте, розвернути зовсім інший бік через якийсь проміжок часу. Нібито домовилися, а потім він ухвалює зовсім інше рішення. До речі, от теж показовий, я на один приклад наведу. Коли Трамп був президентом, от коли була перша торгівельна війна між США і Китаєм, спочатку був активний переговорний процес. І нібито домовились. Був компроміс між Трампом і Сі Цзіньпіном. І потім буквально через декілька тижнів Трамп все переграв і ввів підвищення мита проти Китаю. От як воно було. Ну тоді було не так масштабно, як зараз. Цифри були зовсім інші, більш помірні, про 100% не йшлося. Але те, що зараз Трамп говорить про можливість переговорів, про те, що Сі Цзіньпін друг, можливість телефонного дзвінка, це натяк. Натяк на те, такий сигнал китайцям, що, в принципі, давайте домовлятися. Погралися в війну, підняли до стелі всі ці тарифи. Теж важливо, що Трамп сказав, що він більше не буде підвищувати тарифи. Ну, в принципі, куди далі? Це вже і так безглуздо. Вже, знаєте, якщо йти вище 100%, ну, можна просто тоді ставити всю торгівлю між США і Китаєм на паузу, на якийсь невизначений час, просто її заморозити. І я думаю, що просто американська система тут не витримає. Ну, Китай теж отримує свої великі збитки, але ми просто не розуміємо, який обсяг товарів, побутових товарів, перш за все, споживається американцями. І зараз, якщо от всі ці товари не надходять на американський ринок, <laughs> просто невідомо чим і як це замінити. От я прочитав сьогодні такий, ну, дрібничка нібито, але вона дуже показова, що Китайські виробники не отримали заказів від американських споживачів, від торгівельних компаній американських про виготовлення ялинок і різдвяних іграшок. Тобто зараз квітень, а Різдво буде там ще через 10 місяців, ну, ні, 7, через 7 місяців там Різдво, да, підготовку до Різдва. І, в принципі, заздалегідь треба ж виготовити, поставити і так далі. Зараз нічого цього немає. <laughs> І тут вже питання, як американці будуть святкувати Різдво? Ну, на Великдень, на Пасху, да, там щось закупили, так заздалегідь. А далі що буде? Коли значна частина побутових товарів вони постачаються з Китаю, і буде або зростання цін, або ці товари просто зникнуть з американського ринку. І от такі наслідки, вони дуже і дуже непрогнозовані. Але мені здається, що у Трампа це вже зрозуміло, що занадто вже зайшли далеко і треба зараз зупинитися. Тому пауза не тільки для там десятків країн, з якими будуть вести переговори, а пауза, я думаю, і в торгівельній війні з Китаєм. Зараз трошки треба видихнути, подивитися, що воно буде далі. Я думаю, що війна ще продовжиться певний час, але через якийсь час неминучі переговори між США і Китаєм. Інша річ, чи вдасться домовитись. От тут я не впевнений, тому що воно зайшло значно далеко, а Китай зараз поводиться зовсім інакше, ніж поводився в перше президентство Трампа.
Пане Володимире, що цікаво, за день до цієї паузи ще про одні висловлювання Трампа. Він стверджував, що його глобальна тарифна політика є війною зі світом. Потім сказав знову, що це зовсім не війна, посилаючись на країни, які відряджають світових лідерів до США для переговорів. І він додав, що ці країни, вибачте, я процитую, цілують мене в дупу. Про це він сказав під час Національного республіканського комітету Конгресу у Вашингтоні. Цитували його CNN. Та, в принципі, я думаю, що багато хто з наших глядачів бачили це відео. І хто б ти не був, ну тут така поведінка неприпустима. І це, очевидна, публічна демонстрація домінування вербальної, політичної і таке зухвале ставлення до інших країн Європи, зокрема.
Ну, не тільки Європи, да, це зневага до всіх. Ну, до Європи, слухайте, там не тільки у Трампа. Коли був скандал от з цим спілкуванням в месенджері «Сигнал», ну, коли було планування атаки на хуситів, потім це виплило, там же от європейців обурило те, як Джей Ді Венс і міністр оборони Хегсет, вони висловлюються про Європу. Зневага, та сама зневага. І відомо, що у Трампа та сама зневага до Європи є. На превеликий жаль, це факт. І я думаю, що таке ставлення, воно нікуди не подінеться. Але інша річ, що все рівно треба домовлятися.
і вести якісь переговори. До речі, от з тим рішенням, яке оголосив Трамп, теж не зовсім зрозуміло. От я думаю, що зараз просто іде шалене листування або просто з'ясування ситуації в фізичному, прямому сенсі з посольствами США в окремих країнах і, можливо, листування з Міністерством торгівлі США. А от ця призупинення тарифів, підвищення тарифів на 90 днів, вона стосується лише тих країн, які вже розпочали переговори з США, ну те, що от Трамп сказав, 75 країн, або меншої кількості країн, або всіх, от всіх, хто ще не почав переговори. Зокрема, ми не знаємо, це стосується Європи чи ні, теж питання відкрите. Тому я думаю, що да, те, що сказав Трамп, це знов проявило сутність Трампа. От у нього зневага. Ми ж знаємо, як він висловлювався по відношенню до нашого президента і яку це реакцію викликало в Україні. Навіть ті, хто там, можливо, і не підтримував Зеленського, але ну, це ж образа країни. Да, і тому, відповідно, там підтримка Зеленського зросла у нас після того, як Трамп почав фактично ображати і президента України, і країну і Україну як таку. От схожа ситуація і в Європі. Європейців об'єднує таке ставлення Трампа. Я думаю, що от ті заяви про те, що там цілують мене в дупу, вибачте за повторення цього цитування, воно просто формує, поки неформально, в такому, можливо, закритому режимі, але формує велику антиамериканську коаліцію. Я б сказав, антитрампівську коаліцію. Вона і в США вже формується, я думаю, достатньо швидко. Просто хтось вже публічно це робить, а хтось не публічно. Але в світі точно. Я думаю, що такого сплеску антиамериканських настроїв не було дуже давно, мабуть, з часів В'єтнамської війни. І от Трамп зараз не тільки генератор хаосу, але генератор і антиамериканських настроїв. Саме от цією агресивною зверхністю, неповагою до інших країн, до інших світових лідерів і так далі. Тому, на превеликий жаль, от маємо такого американського президента, і от доводиться з ним мати справу всім, пристосовуватись, по-різному пристосовуються. Я, до речі, теж от жартував ще в перші тижні, навіть в перші дні, коли Трамп прийшов до влади, що от вже чітко проявляється. Значить, є Трампа опортуністи, ті, хто пристосовується до Трампа, і намагається, ну, підлаштуватись під його стиль, під його особливості, домовлятися з ним. Наприклад, генсек НАТО Рютте. От він один з тих, хто так намагається пристосуватись. Він таким чином бореться за виживання НАТО. Зараз велика кількість країн теж саме. Трамп опортуністи, да, їм не подобається те, що зробив Трамп, але, ну, ризики економічно великі, тому треба домовлятися з США. Це, в принципі, раціонально. Є Трампа, фанати Трампа, такі фани Трампа. У нас вони теж є, але їх стало набагато менше, ніж раніше. І, думаю, в усьому світі їх стало набагато менше. У декого навіть з друзів Трампа, в Європі особливо, зараз такий когнитивний дисонанс. Сказати, що ти друг Трампа, що ти за Трампа, в умовах, коли Трамп так зневажає Європу і створює проблеми для Європи, це не зовсім камільфо. Це теж буде проблема. Поки що це лише потенційна, але я думаю, чим далі, тим більше буде проявлятися це протиріччя. І все більше стає людей, які є критиками Трампа і навіть його ворогами. Просто раніше більшість це приховувала, вважали, що це небезпечно, але коли Трамп отак от сам починає діяти агресивно, дехто вважає, що Трампу теж треба відповідати агресивно. Якщо ми раніше принцип мир через силу застосовували по відношенню до Путіна, то зараз я от буквально декілька днів тому почув від європейських політиків, що принцип мир через силу треба застосовувати до самого Трампа. Що Трамп, як і Путін, теж розуміє тільки силу, що на Трампа теж треба тиснути. От Китай зараз діє саме таким чином. Вони виходять з такої позиції. Але тим не менш ми бачимо таку амплітуду різних підходів до Трампа. Від тих, хто готовий з ним домовлятися, підлаштовуватись під Трампа, шукати з ним компроміси. Це домінуючий поки що тренд, але формується табір тих, хто буде протистояти Трампу і буде в конфлікті з Трампом. І поступово буде формуватися от коаліція антитрампівська. Ядром її будуть ті, хто вже і так ворогує з Трампом і опинився в війні з Трампом або з трампівськими Сполученими Штатами. Ну і буде прихована частина. Ті, хто прямо не буде оголошувати війну Трампу, але буде з великою радістю допомагати різним антитрампівським рішенням і діям.